Вітаю! Про події середи на Закарпатті у програмі «Вчасно» на телеканалі Тиса-1, в студії Мирослава Куруц. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Комунальники працюють у збиток. Реклама розміщена проти правил, а в капсули часу закінчився термін придатності. Про це говорили члени виконавчого комітету Ужгорода. Українців закликають брати в кредити котли не на газі. Відсотки поверне держава. За сепаратистські заклики на Закарпатті СБУ оголосила про підозру засновникові місцевої газети. Спроба пера університетській газеті «Погляд» 15 років. Історична пам'ятка сумнівної цінності. На численні прохання представників громадськості в Ужгороді демонтують капсулу часу, закладену 3 роки тому в самому серці міста. Обурення ужгородців викликав той факт, що заклали капсулу активісти молодіжного крила тодішнього місцевого осередку партії регіонів, як виявилось, не маючи на це юридичного права. Відтак питання демонтажу пам'ятки порушили на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради. Про це та інші рішення далі у сюжеті.
В Ужгороді демонтують капсулу часу, закладену 3 роки тому на перехресті вулиць Волошина та Корзу. Відповідну ініціативу небайдужих ужгородців члени виконкому підтримали без вагань, оскільки на розміщення такої пам'ятки в історичній частині міста представники партії регіонів не мали права, щонайменше юридичного.
Ні виконком, ні жодні виконавчі органи в минулому не надавали дозвіл на її встановлення. Це в центрі міста, і багатьох громадян обурює, бо це як пам'ятник добі Януковича погорілого в місті Ужгороді. Виконком прийняв відповідне рішення зобов'язати виконавчі органи демонтувати цю капсулу часу і цю плиту, і відновити там плитку, чи якимось чином там відновити гарно, щоб в нас історичний центр – це перехрестя Корзо-Волошина, центральнішої точки немає в місті Ужгороді.
Відповідальність за ліквідацію псевдопам'ятки впродовж одного місяця поклали на відділ муніципальної міліції та департамент міського господарства. Керівник останнього Олександр Костанчук також доповів про ситуацію з оформленням дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті. Питання викликало несподіваний резонанс. Так, представник громадської ради Олег Пагулич виступив проти розташування рекламоносіїв на перехресті проспекту Свободи та вулиці Швабської.
За останній рік проведено мною ряд запитів. На 2014 рік, шостий місяць, довг цієї рекламної кампанії місту був 5620 гривень.
При оплаті згідно договору за всі ці рекламні щити 909 гривень, ця компанія 6 місяців не оплачувала орендну плату. Тут є у мене всі документи.
Представники ж інтересів рекламної компанії заявили, що департамент міського господарства не має до них претензій, адже розрахунки проводяться вчасно. Проте активісти громадської ради невдоволені і самим розміщенням реклами поблизу пішохідного переходу. Кажуть, це відволікає водіїв і ті можуть не загальмувати вчасно. Підприємці ж заперечили, мовляв, усе відповідає законодавчим нормам. Утім, вислухавши обидві сторони, члени виконкому вирішили відправити питання на довивчення. Тоді майже одноголосно було погоджено рішення про підняття тарифів на ритуальні послуги. Їхня вартість зросте в середньому на 18%. За аналогічним дозволом звернулося і комунальне підприємство «КШЕП», котре востаннє змінювало тарифи ще навесні 2010 року. Через це підприємство зазнає збитків і ризикує втратити своїх вузьких спеціалістів. А про придбання нової техніки, каже директор, взагалі не йдеться.
За ті 4 роки, рахуйте, що ми практично не купили ні одну техніку. Такого ніколи не бувало при КШЕП. Якщо КШЕП працює з нормальними тарифами, нормальне виконання, то ми повинні купити собі за рік, заробити на хоча б 2-3 одиниці нової техніки. Ця техніка колись коштувала в районі 300 тисяч, зараз така техніка буде коштувати мільйон.
За рахунок підняття тарифів підприємство сподівається найближчим часом розквитатися зі своїми боргами, а це майже 10 мільйонів гривень. У свою чергу понад 2 мільйони самим комунальникам завинила міська влада, яка, за словами Олександра Волосянського, розрахується з підприємством, щойно гроші пропустить казначейство, а їх на рахунку Ужгорода вже більше 60 мільйонів гривень.
Держава заохочує економити. Кредитування тим, хто збирається опалювати оселю альтернативним паливом, обіцяє Кабмін. Таким чином, урядовці сподіваються, що українці масово відмовляться від газового опалення. Про умови отримання кредитів, чи мають вони попит на Закарпатті, а також про переваги та недоліки твердопаливних обігрівачів, дивіться далі.
Закарпатців закликають відмовитись від газового опалення повністю чи частково. Негазові котли на деревині, вугіллі чи паливних гранулах, пелетах на місцевому ринку не дефіцит. Найбільше їх купували на початку осені. Твердопаливні котли бувають різної потужності, з різними функціями для обігріву приміщень різної площі. Найкраще європейського виробництва. Окуповуються вони за кілька років.
Вітчизняне виробництво є, але на даний момент по якості вони ще досить, ну, трохи не дотягують до європейського рівня. Товщина сталі це поки що максимальна 6 мм, що якби є ризиковано. До 2 років, напевно, окупиться йому котел. З більшою площею він скоріше окуповується, тому що Різниця між меншою потужністю і більшою потужністю котла не настільки велика, як різниця вартості газу в різних категоріях. Тому чим більше площа, тим швидше окупається котел.
Аби люди швидше переходили на опалення деревиною, уряд обіцяє допомогти. Трирічні позики під 25% річних для купівлі енергозберігаючого устаткування для приватних помешкань вже почав видавати Ощадбанк. Якщо позичальник бере кредит на придбання твердопаливного котла, держава обіцяє відшкодувати 20% його вартості.
Максимальна сума кредита 30 тисяч. Проводиться аналіз фінансового стану позичальника. Якщо фінансовий стан позичальника нас влаштовує, на протязі буквально одного-двох днів оформляється цей кредит. Після того, людина як отримала кредит, ми, якщо вона взяла кредит на цю категорію котлів, ми подаємо списки в Державне агентство по енергозбереженню і енергоефективності. І наступного місяця Державне агентство має відшкодувати позичальнику 20% вартості кредита шляхом зарахування коштів на його поточний рахунок.
За місяць дії державної програми на Закарпатті вже оформили кілька десятків паливних кредитів. Усього ж на 20% компенсацію держава виділила 50 мільйонів гривень і планує допомогти 33 тисячам українців.
Слідчі СБУ в Закарпатській області оголосили підозру засновнику, головному редактору місцевої газети «Рабоче-крестьянська правда». На шпальтах видання містилися ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Зокрема, в одному з номерів цієї газети були оприлюднені пропагандистські матеріали із закликами протидіяти центральній владі України, підтримати сепаратистські настрої у східних регіонах. За висновком експертів, надруковані в газеті матеріали створюють негативний образ України, принижують національну честь та гідність українців та окремих представників нацменшин, можуть сприяти розпалюванню національної ворожнечі та ненависті. Наклад газети вилучено як речовий доказ у рамках кримінального провадження. Служба безпеки спільно з органами прокуратури ініціює скасування реєстрації цього друкованого видання, повідомили в прес-центрі СБУ. 15 років і три покоління. Університетська газета «Погляд» відсвяткувала свій день народження. Саме з цього видання починали свою роботу більше половини медійників краю. Тут відточували стиль та майстерність. Зараз у цьому виданні працюють молоді студенти-журналісти, а сама газета постійно розвивається.
15 років роботи та понад 150 випусків газети. Університетський часопис «Погляд» відсвяткував свій скромний ювілей. Це газета, з якої починали свій професійний шлях більша частина журналістів Закарпаття.
Це частина мого життя, зокрема журналістського.
Це частина одного з таких найяскравіших періодів, тому що було багато роботи, було багато перемог, які десь, ну, на мій погляд, все-таки переважують ті невдачі або ті, можливо, якісь недоліки в газеті були і, можливо, ще будуть, бо такий журналістський хліб.
До ювілею університет видав книжку про роботу «Погляду». Тут зібрані найкращі статті з усіх номерів. Автори цих публікацій зізнаються, тоді навіть подумати не могли, що їхню роботу оцінять через стільки років.
Коли я починав вчитися журналістиці, то тут на факультеті не було ніякої бази, студії, де би можна було навчатися телебаченню чи радіо, тільки газета, тільки «Погляд» і все. У мене і до університету були маленькі там публікації, за які мене хотіли побити, <laughs> правда, вже був резонанс. Але тут так просто пощастило, мені батько допоміг написати цю публікацію, не буду приховувати, бо він в мене був журналістом. І тільки через це вона вийшла якоюсь такою злагодженою і цікавою для прочитання.
Зараз газета виходить щомісяця. Хоча потроху друкована журналістика перетікає в інтернет, це видання ще довго буде жити і залишатися навчальним майданчиком для майбутніх поколінь закарпатських журналістів.
Небанальні слова. В Ужгородському університеті відзначили 105-ту річницю від дня народження закарпатського поета Зорислава. Він народився на Пряшівщині, проте жив і працював на Закарпатті. Творив поет українською мовою і про українців. Дослідники порівнюють його із найвидатнішими європейськими літераторами, проте кажуть, його творчість ще не до кінця досліджена.
Феномен Зорислава є неповторним. Мене дивує до сьогодні, як цей хлопець, який народився в Пряшеві словацькій матері, який вчився спочатку в угорській початковій школі, потім в міщанській школі, ворожанській школі, де навчання проходило язичієм, став українським поетом, не боюся сказати, європейського формату. Формату такого, як словаки мають свого одного з найкращих поетів Івана Краска, великого символіста.
Уряд визначився з вихідними днями на свята. Відповідне розпорядження щодо святкування новорічних і різдвяних свят вже підготовлено. Кабмін рекомендує керівникам підприємств, установ та організацій перенести робочі дні з п'ятниці 2 січня на суботу 17 січня, з четверга 8 січня на суботу 31 січня, п'ятниці 9 січня на суботу 14 лютого. На Новий рік українці відпочиватимуть 4 дні і 5 на Різдво. 6 і 5 січня – робочі дні.
Людська небайдужість здатна врятувати життя. В цьому переконаний 27-річний закарпатець Сергій Дудкеєв, який страждає від рідкісної хвороби судин, синдрому Кліпеля, Тренони-Вебера. Торік складна патологія лімфатичної системи змусила хлопця звернутися до небайдужих краян з проханням допомогти. Протягом кількох місяців волонтери та друзі Сергія збирали кошти на його лікування та реабілітацію за кордоном. Врешті, за допомогою добродіїв, хлопець таки поїхав в Німеччину, де пройшов курс лікування та наразі повернувся додому. Ще рік тому закарпатець Сергій Дудкеєв звернувся до небайдужих з проханням допомогти побороти недугу, з якою він живе з самого народження. Через загострення хвороби, яка вразила праву ногу, він ризикував втратити не лише нижню кінцівку, а й власне життя.
Немного пугает в плане того, что я вижу, что идет прогресс, ну, в худшую сторону. Процесс, который идет, этот регрессивный процесс, его надо остановить, его обязательно надо остановить, потому что в дальнейшем, если оно так дальше будет продолжаться, я просто, ну, <laughs> вот, летальный исход.
Через складність патології допомогти Сергію погодились німецькі медики. Утім, лікування за кордоном хлопцеві обходилося в 37 тисяч євро. Зібрати необхідну суму зголосилися понад півсотні волонтерів та друзів Сергія. Протягом кількох місяців вони провели низку благодійних акцій, концертів, виставок, а також щодня стояли зі скриньками в Ужгороді та інших містах краю.
Багато людей долучилося до волонтерства. Ну, основа студенти з різних факультетів. Також було зроблено ряд творчих концертів, виставка картин. Ми виходили на вулиці Ужгорода, Мукачева. Ось практично щодня.
Спільними зусиллями вдалося зібрати близько 13 тисяч євро, кажуть волонтери. Утім, влітку цього року Сергій потрапив у аварію, під час якої пошкодив хвору ногу. Хлопець каже, після цього випадку німецькі медики знизили ціну за лікування та погодилися його обстежити.
Я после аварии, я вообще ходить не мог. У меня были порваны все сухожилия, все связки. Я вообще чудом, если честно, то чудо то, что с моей патологией при таком переломе я бы уже потерял ногу. А потерять ногу у меня вся система связана тоже с сердечно-сосудистой системой. Если я потеряю ногу, я умру просто. Вот, ну реально умру.
У німецькій клініці Сергій провів майже 3 місяці. Там він пройшов комплексне медичне обстеження. За зібрані волонтерами кошти також придбав спеціальне взуття, бандажі та панчохи. Крім того, закордонні медики навчили хлопця, як боротися з недугою та правилам догляду за хворою кінцівкою.
Большой объем работы прошел. И я, ну, чувствую, ну, великий прогресс, но большой плюс то, что я медленно хожу, я не хожу, я не там, ну, мне новую, я понимал, когда я ехал в эту клинику, что мне новую ногу никто не пришьет, потому что это, ну, одна из сложнейших патологий вообще, ну, редкое заболевание. И, ну, я зато знаю уже правильно, как правильно ходить, как себя вести, ну.
Сергій нещодавно повернувся з-за кордону. Зараз він продовжує навчання у виші та радіє кожній хвилині життя. А ще зізнається, донедавна був впевнений, що його хвороба візьме верх.
Проте зараз переконався, спільними зусиллями будь-яку недугу можна побороти.
Но я в шоке просто, что наши люди столько помогли, ну, украинцы. Вот, ну, я благодаря вообще украинцам, благодаря телевидению, благодаря волонтерам. Если человек подумал, о, надо как-то ему помочь, и им большое спасибо, потому что мысль материализуется. Если даже ты думаешь о человеке хорошем, чтобы ему помочь. Большое спасибо тем, кто молился, очень большое спасибо.
Благодійний розпродаж відбудеться цими вихідними в Ужгороді. Мета акції – зібрати кошти на придбання тепловізора для військових, які перебувають в зоні проведення АТО. Вартість приладу більше 60 тисяч гривень. До цієї суми волонтерам не вистачає 34 тисяч. Тож її планують зібрати під час благодійної акції. Кожен охочий може долучитися до доброї справи. Для цього необхідно принести на продаж будь-які непотрібні вже речі, до прикладу, іграшки, одяг або книги. Акція триватиме в суботу та неділю в Альпінарії поблизу площі Поштової.
Виглядатиме він так: багато людей прийдуть зі своїм різноманітним крамом, з речами, які вдома заважають, але викинути шкода, і будуть продавати. Ми беремо на себе відповідальність за смачний імбирний чай, за тістечка, за сувенірну продукцію волонтерського руху і влаштовуємо також кілька майстер-класів. Наприклад, у нас буде такий унікальний захід для дітей, як кожен може виготовити із натуральної шерсті невеличку овечку, яка стане символом наступного року. Окрім цього, багато хендмейдерів зголосилося прийти, продавати свої речі. Приходити може кожен. Головна умова якби цього благодійного заходу, що частина отриманого прибутку віддається на придбання тепловізора.
Одвічна проблема про взаємовідносини батьків і дітей, надмірна опіка та контроль життя своїх нащадків. До чого це може призвести? Розібратися в цих питаннях вирішили актори Берегівського українського народного театру імені Ярослави Бандурович. Колектив презентував закарпатському глядачу соціально-побутову драму «Лев у пастці». Сюжет вистави базується на непростих відносинах зятя та тещі, яка всіляко намагається відсторонити свою доньку від власного чоловіка. І в результаті надмірна увага матері до новоствореної сім'ї руйнує життя всім, і це призводить до трагічного фіналу. Зі слів режисера, вперше п'єсу презентували на всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва у місті Очакові Миколаївської області, де постановка здобула почесне друге місце.
Ми висвітлюємо в цій виставі менталітет пострадянських країн, в тому числі і тепер, наскільки батьки завжди втручаються і живуть життям своїх власних дітей. Батьки завжди живуть, навіть до пенсії доводять своїх дітей. От де є причина, як не потрібно робити. Не можна втручатися в власне життя дітей, треба дати їм самостійне плавання.
Цей сюжет, який створили Оля і Олександр, він сюжет надзвичайно насичений, сюжет надзвичайно сердечний, сюжет надзвичайно важливий у житті, щоб людина сама вміла вибрати, що їй потрібно, і як будувати стосунки із своєю власною дружиною, і як будувати стосунки із її батьками.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми.
Екологи б'ють на сполох. В Ужгороді дуже брудне атмосферне повітря. Роман про відомого земляка презентує книгу про Івана Силу. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора, хороших новин. Бережіть себе і на все добре.